Однією з найчастіших причин розвитку серцево-судинних захворювань є атеросклероз, процес утворення бляшок в артеріях, які не тільки звужують просвіт судин, знижуючи кровопостачання органів, а й викликають гострі небезпечні ускладнення, такі як інфаркти та інсульти. На жаль, атеросклероз не має ранніх проявів і, як правило, пацієнти звертаються вже тоді, коли зупинити процес дуже важко. В діагностичному відділенні університетської клініки на сучасному обладнанні експертного класу проводяться безпечні та комфортні для пацієнтів ультразвукові дослідження, зокрема доплерографія та дуплексне сканування артерій голови та шиї, верхніх та нижніх кінцівок, які дозволяють виявити атеросклероз на ранніх прихованих стадіях ще до розвитку симптомів. Ми запрошуємо вас на діагностику, адже раннє виявлення атеросклерозу – запорука активного здорового довголіття. Ми працюємо для вас.